Я, Масиков Руслан Іванович, заступник спілки ветеранів-інвалідів та учасників АТО та бойових дій. Бувши в зоні АТО, отримав там поранення, був комісований Збройними силами України. На даний час являюсь інвалідом війни. Приїхавши в місто Новоград-Волинський після лікувань, ми з хлопцями хотіли створити спілку. Для чого? Для того, щоб всі, які проблеми касаються учасників антитерористичної операції, вирішувалися. Тобто відкрили другий фронт. Всім зрозуміло, наші хлопці, які там на передовій, вони хотіли б, щоб вдома у них що в сім'ях, що по проблемам з земельним забезпеченням, з компенсаціями, хтось вирішував. От ми всі порадилися і захотіли відкрити таку спілку. Ми її відкрили. Почавши працювати в нашому місті, багато проблем у нас виникло. В першу чергу, це земельні ділянки, які були президентом України сказано кожному військовослужбовцю, який перебував в зоні АТО, виділити, ну, земельні участки для застроєк. Після цього, коли ми побули в нашому земельному відділі, ми зрозуміли, що так просто це питання ми не можемо самі вирішити, тому що землі немає, і коли вона буде, ніхто не знає. Всі кажуть, що в Новоград-Волинську для учасників АТО землі немає.
Олександр Дмитрович являється директором юридичної компанії «Леганс», яка знаходиться в місті Новоград-Волинському. Сам являюсь учасником бойових дій, приймав безпосередню участь в антитерористичній операції. Фактично, як юрист, скажімо, захистити свої права особисто можу, але в зв'язку з тим, що в Україні на даний час щодо даної категорії осіб, які приймали участь в АТО, які являються, не являються, отримали статус учасника бойових дій, порушується чинне законодавство України, фактично ні Генпрокуратурою, ні іншими уповноваженими органами не проводиться жодної роботи по захисту саме даної категорії осіб. Було підписано між Новоград-Волинською організацією, відділом, між Новоград-Волинським відділенням організації учасників бойових дій та Центром вторинної правової допомоги меморандум, згідно якого підприємство наше, директором якого я являюся, зобов'язався безкоштовно надавати юридичну правову допомогу саме учасникам бойових дій, членам їх сімей та іншим пільговим категоріям осіб. Хотів би зауважити про те, що безпосередньо в місті Новограді-Волинському жодним чином не виконуються гарантії, дані нашими законодавцями, а саме згідно закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Пунктом 14 статті 12 даного закону передбачено, що ветерани війни, учасники бойових дій першочергово забезпечуються земельними ділянками. В місті Новограді-Волинському, за виключенням близько 20 ділянок, які були надані для індивідуального будівництва, дане питання не вирішується, і я б хотів би звернути увагу чому. На протязі останніх близько 10 років в місті Новограді-Волинському широко цією метою роздавалися земельні ділянки. В 2008-2010 роках були значні порушення при виділенні земельних ділянок. Цей процес проходив непрозоро. На даний час можна бачити те, що пройшовши, скажімо так, пройшло більше 5 років після надання цих ділянок у власність під будівництво, жодне будівництво на половині з них воно не здійснюється. В зв'язку з чим не здійснюється? Просто, скажімо так, пов'язані особи, які були приближені до органів влади, отримали ці земельні ділянки, чекають, скажімо, кращих часів для їх реалізації. На даний час, що необхідно зробити, щоб можна було безпосередньо забезпечити учасників бойових дій земельними ділянками? Необхідно провести відкритий аудит, перевірити законність надання цих ділянок у власність з даною метою для індивідуального будівництва, а також провести ревізію вільних земельних ділянок, які можуть бути надані учасникам бойових дій. За наявною інформацією, в місті Новограді-Волинському реально гектари землі, які все ж таки можуть бути розподілені і надані саме цієї категорії громадян.
Меня зовут Гуланов Анатолий Владимирович. Я многие годы работал в земельной сфере, начальником производственного отдела Центра державного земельного кадастра Украины, Новоград-Волынский производственный отдел.
Занимался приватизацией для местного населения, для предприятий, для госучреждений, инвентаризацией земель, полностью проекты отводов, техническая документация, оформление паев на аренду сельхозугодий для арендарей. Схемы поработать, они за это еще и страдают. 2 месяца назад отстранили вновь призначенного начальника областного управления геокадастра Глушаницу Максима Владимировича. Мало того, что против него боролась вся янтарная мафия, все старые структуры земельные, они нанимали титушек по Коростеню, Малину, Сарны, Ровно, житомирские все. И причем, как положено быть на этих общественных слушаниях, там должны быть активисты, авторитетные люди. Вместо этого все прекрасно видели по телевидению, кто выкрикивал всякую грязь, всякие сплетни. В любом случае, губернатор, прослушав эти все общественные слушания в кавычках, все-таки принял окончательное решение и утвердил Глушаницу начальником управления. Тем не менее, те, кто очень хочет оставить старые схемы, которые еще начались при Януковиче и его команде, устроили провокацию. После того, как он приехал в Новоград-Волынский, Бердичев, он проехал область, узнал, где что творится. Первое, на что он обратил внимание, что ни в Житомире, где очень много военнослужащих, 95-я бригада, другие люди, в Бердичеве мотострелковая бригада, они вообще ничего не получали. Предыдущая власть везде писала: нема земель, нема що виділяти. Филькины грамоты отправляли всем заявителям, кто просил выделить хоть что-нибудь под застройку. После того, как Глушаница проехал по области, в частности Бердичев, Житомир, Новоград, естественно, у нас есть люди, которые патриотично настроены, которые знают, где что делается. В частности, показали Новоград-Волынский, город и район. Если все в наглую обманывают, это мягкое слово обманывают, потому что они на этом делают бизнес. У нас участок стоит от 5000 долларов и выше, в зависимости от расположения. В долларах маленький кусочек земельной делянки. Максим Владимирович на совещании, когда повызывали всех районных начальников управления, отделов, озвучил, говорит, что у нас так везде будет продолжаться, как в Новоград-Волынске. У нас есть улица Заречная, когда-то там находился Пляж, учебный тренировочный такой центр для того, чтобы солдат научить плавать. Там стояли понтоны, стояли палатки, где летом производилось обучение, чтобы люди умели плавать, кто не умел. Осталась огромная территория по тем нормам, что уже можно застраиваться, 4,5 гектара. Но если там расширить эти все, рекультивацию провести земель, пески, кусты, там будет 7. Почему-то все утаивают эту делянку. Второй участок большущий. У нас была организация «Кеч», которая уже канула в лету. Она на сегодняшний день оставила после себя земли, переданные городу. Это улица Коростенская Юношева, перекресток, где минимум 5-6 гектаров среди частных строений огромная площадка. Превращают ее люди немножко в свалку, кустами зарастают, все скрывают. Следующий объект — это зенитно-ракетный полк. Часть из него уже давным-давно застроили, вывезли непонятно куда железобетон. Министерство обороны, естественно, денег не было, чтобы вывезти. Продают этот железобетон по сей поры. Там есть люди, которые взяли якобы в аренду под склады, под какие-то предприятия. Тем не менее, аренда, плата за аренду земель городу не идет, земли пустуют. Дальше у нас есть другие земли в пригородах. Опять же, они принадлежали Кечи. У нас в городе это место называется вертолетная площадка. Между Новоград-Волынском и ближайшим населенным пунктом, несколько километров, Перемога. Там 40 гектаров земли пустует. Районная власть с городской могли в элементе просто это решить. Выдать эти земли под застройку. Ни много ни мало 40 гектаров. Есть другой пригород, направление Ивашковки. У нас на сегодняшний день там 35 гектаров земель запаса. Нету там никакой природоохранной зоны, никаких заповедников. Рядом идет газовая магистраль, электричество, водопроводные магистрали, все есть. Было бы желание, и выделили бы эти земли. Еще один пригород на запад от города, Маковицы. Когда-то было фермерское хозяйство, фермер умер, 17 гектаров уже несколько лет пустует, земли запаса. Никто на это не реагирует. И так оно везде, повсеместно. Чтобы только соблюдать свои шкурные вопросы, участников войны дают отказ, но все про эту землю знают, прекрасно знают, власть имущая. Второй вопрос, почему убирают и ставят не тех людей, которые собираются делать какие-нибудь реформы, какие-то изменения, искоренять. Идентичные у нас кадровые вопросы ведутся везде. Кто умный, кто компетентный, того просто убирают. Это коснулось не только Житомирской области, Глушеницы Максима Владимировича.
Это называется на украинской мове безпідставно, по анонимкам. Состряпали анонимки, человека отстранили, он еще не вник в дела, не принял ничего, его уже отстранили, потому что на него накатали анонимки. Приехало 6 человек проверять его, только за то, что он зацепил больное место земельной мафии. Точно та ситуация в Ровно, Светлану Кирилловну отстранили, лучше было управление Украины, нету. А вот там, где, например, такие покладистые, которые, наверное, везут какие-нибудь портфельчики с купюрами в Киев, это касается Запорожской, Днепропетровской области. Те же ставят своих кумовей, своих же друзей. Не зря же в Полтаве за 300 гектаров 500 тысяч гривен взятка. Значит, есть люди, которых пригревают в Киеве и ставят на такие места. То есть хлебные. С этим, естественно, нужно бороться. Еще немаловажный вопрос. Даже когда дают несколько десятков Новоград-Волынске, тем, кто более решительно за себя борется, умеет куда-нибудь обращаться, участникам войны ставят цены за проект отвода, за технички, совершенно необоснованные, считая, что они якобы на фронте зарабатывают деньги. И цены лепят абсолютно необоснованные, в пятикрат, в три раза превышающие нормальные цены. Техничка на сегодняшний день делается полчаса, проект отвода может там пару часов делается. При состоянии сегодняшней электронной системы, когда есть кадастровые карты, когда есть электронная система, как определяются координаты, когда все стандартная документация, вписывается только новая фамилия, новый адрес, цифры по площади, по координатной сетке. Других там изменений нет. И тем не менее на это выкручивают руки. Также каждый специалист в областном управлении, в районах имеет прикормленную свою фирмочку. Там, где он вложил в сертификат, который раздают налево-направо в Киеве, он имеет свою приватную организацию. И еще делают такой ход, что вот идите только туда-туда. Пойдете туда, быстренько сделаем. Не пойдете, будем вам 3-4 года выкручивать руки. С этим тоже нужно бороться. В любом случае, если мы совместно не объединимся, юристы, участники АТО, кто компетентен в земельных вопросах, у нас не будет успеха.
Я старший лейтенант Гриценко Ігор Володимирович, проходив службу в зоні АТО в Луганській області, 14-15 рік. Столкнувся з такими проблемами, я їх знаю особисто достатньо глибоко, тому що сам керував людьми, у мене було підпорядкування 100 чоловік. Що більше всього мене збентежило, те, що коли ми йшли на виконання своїх Обов'язків нам і зустрічалися з людьми з інших регіонів, ми починали спілкуватися і нам говорили про те, що люди отримали якусь єдиноразову грошову допомогу. Коли я їм розказував, що нам проплачили по 200 гривень, нам улибались, посміхалися, тому що, наприклад, Малін отримав 5 тисяч гривень, там, Ємільчино, то есть Овруч отримав 3 тисячі гривень, сільради і ті, і Житомир платили набагато більше. Тобто 200 гривень я рахував за непотрібно їх навіть взагалі отримувати. Що я хотів би ще про забезпечення сказати, кожен військовий, хоча нам тут обіцяють, що ми всі одягнені, обуті і озуті, це все є не так. Більшість форми, які вояки йдуть виконувати свій обов'язок, купляють за свій рахунок, починаючи дождівики, берці, обмундірування і все інше. Та ж сама ситуація була ганебна, коли ми поверталися з АТО. За рік і 2 місяці, які я знаходився в зоні, нам єдиний раз в тому випадку, коли я мобілізувався, видали форму на рік і 2 місяці, хоча б згідно нормам довольствия положено раз в півроку. Наскільки, куди я не звертався, мені обіцяли содействие, ходатайство. Ну, мої хлопці поверталися домой, як то кажуть, хто чим може. Хто в цивільному, а хто в тому, що має. У нас навіть ходило таке прислів'я смішне про те, що якщо ти побачиш двох вояків в однаковій формі, стріляй, це є сепаратисти, тому що українці всі ходять в різних формах. З якими проблемами столкнулися тут по приїзду, тому що я теж ходжу в спілку учасників АТО. На сьогоднішній день та пільга, яку нам гарантували про зубопротезування, це є така проблематична подія, тому що зубопротезування, ми знаємо, що це робиться не за один раз, не за один візит до стоматолога, до протезиста, а треба декілька разів. Вона в Житомирі, якщо знаходиться аж три, то на Новоград-Волинський, на військове містечко, де знаходиться достатньо військових частин, аж ні одної. Тобто нам радять їздити в Житомир і протезуватися в Житомирі. Неясна мені проблема з харчуванням дітей в школах. Рішення виконкому було про те, що вони мають бути 100% мати пільги діти учасників АТО, а також учасники бойових дій і ті люди, які на сьогоднішній день знаходяться при виконанні обов'язків. Ну, видно, проблема з грошима. Харчуються діти наші за 50%.
Ну і про лікування, якщо санітарно-курортне нам пропонують, і воно більш-менш є, не знаю, не був там, можливо, будемо поїхати і подивитися, яке це обслуговування, але ж з ліками дійсно проблема. Звертаються хлопці, приходять в аптеку, наявності лік немає для учасників АТО, ну я так зрозумів, що немає відповідного фінансування.
Я, <clears throat> Роман Куриленко, на даний момент приймаю участь з учасниками АТО в вирішенні їх питань. Так як в 2014 році за моєю ініціативою було створено громадський комітет сприяння відмобілізованих до Збройних сил України в дотриманні їх прав та соціальних гарантій, який займався вирішенням проблем деяких учасників, які не могли добитися, значить, своїх законних прав. Ну, перші проблеми, які виникали, це те, що воїни не могли добитися статусу учасника бойових дій з тих чи інших причин, з тих чи інших відмов, вони, стукаючись в різні двері, так би мовити, лишалися віри в те, що можна добитися справедливості. Багатьом свого часу ми допомогли в вирішенні цього питання. І друга проблема – це визнання учасниками бойових дій добровольців. Зокрема, приклад, от в Новоград-Волинську Свинаров Олексій. Це нині він уже самий молодий депутат обласної ради від радикальної партії, йому 21 рік. Він пройшов Майдан, був поранений, він пройшов Іловайськ, Степанівку, от, добровольцем. Але статусу учасника бойових дій по сьогоднішній день він не може добитися. Також є проблема бійці, які хворіли, які були поранені, їх переміщали із одного лікувального закладу в інший і все. І коли вони звертали свої частини, це є конкретні приклади, за браком часу не буду називати, от, в частину, де там їм ставили формулювання, що вони якби самовільно відсутні. І в зв'язку з тим вони не можуть добитися, так би мовити, статусу учасника бойових дій. По-перше, це дуже тяжкий психологічний фактор.
Для таких людей. Вони травмовані війною, вони травмовані переживаннями, і таке відношення в них командирів, і, зокрема, в нашій навіть бригаді були скарги на те, що їм відмовляли в вирішенні цього питання, посилаючись на ті чи інші бюрократичні схеми, системи. І є багато інших питань. Нині, коли створена спілка учасників АТО, відповідно, наш комітет втратив, ну, передав всі повноваження, як би мовити, безпосереднім учасникам тих подій. Але вони запросили, так як я був співголовою комітету, до співпраці. От, багато проблем тих, які накопичилися, які є, які ще будуть, і, я думаю, будемо вирішувати разом.